Як мало людині треба для щастя. Мені в моменті було дуже важко. У мене просто сьогодні перший урок фізкультури. І я дуже довго ігнорувала ці питання. Вже тут я їх закриваю раз назавжди. Відео на цю тему, думаю, ще буде, але я думаю, що мені треба трошечки часу. Були грандіозні плани, з яких я не зробила майже нічого. Взагалі було дуже важко працювати. Офігенно! Офігенно! Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Повыпендриваться хотілося. Всім привіт, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Лера, якщо ви бачите мене вперше, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати класний і цікавий контент. Ну а ми будемо стартувати цей, я думаю, що цікавий влог. Я беру сьогодні вас у свій день, беру вас сьогодні у свій четвер. Не те, щоб це прям буде якийсь насичений подіями день, ні, він просто буде таким простим, домашнім, лаконічним. Буду показувати вам, чим я харчуюсь при відключеннях світла. Ви можете помітити, зараз світло присутнє, тому буду готувати нормальний сніданок, але, на жаль, в основному зараз в Києві важка ситуація і світло є, ну, по 5 годин, напевно, по 5, максимум по 6 годин на день, і тому не завжди є можливість готувати якісь прийоми їжі повноцінні, тому справляємось як можемо. Буду трошечки про це розповідати, але зараз буду розповідати вам про свій сніданок. Я прокинулась з диким бажанням з'їсти солоні вафлі. У мене є вафельниця, і в мене був шпинат якраз, ну, я його купувала вчора, і розуміла, що я хочу щось з ним приготувати. Панкейки просто не хотілося, бо це для мене вже якось не цікаво, тому я згадала, що в мене є вафельниця, і вирішила зробити саме солоні вафлі. Єдине, що для цього треба ще тип сир сулугуні або моцарелла, але в мене немає, тому я просто, якщо додам пармезану, але я думаю, в принципі, просто навіть шпинату буде достатньо, і вони будуть дуже смачними. Зараз трошки розкажу про процес підготування. Я вже тут перемішую кисломолочний сир. Я завжди беру кисломолочний сир 5% жирності. Потім у мене тут одне куряче яйце. І зараз я сюди буду додавати борошно, розпушувач. Борошно у мене буде мікс рисового та пшеничного. Буде одна столова ложка рисового, одна столова ложка пшеничного. Також тут буде зараз пів чайної ложки розпушувача і шпинат, спеції, пармезан. В принципі, ось весь рецепт. Думаю, що тут нема нічого важкого, але при цьому це виходить дуже смачно. В принципі, за цим рецептом ви можете спробувати не обов'язково робити вафлі, а можете спробувати зробити панкейки просто на пательні, і у вас теж вийде смачний варіант збалансованого сніданку. Ну, якщо ви ще до нього додасте, наприклад, там Слабосолений лосось, або, наприклад, можна креветки додати, або обов'язково овочі при сервіруванні додати. Буде дуже смачно, корисно і збалансовано, і насичено, тому що порція буде не маленька, але я буду їсти її сама, тому можу собі дозволити, знаєте. От, сьогодні день просто він почався, не хотів початися. <laughs> Я хотіла, щоб він почався сьогодні зранку, десь о 8. Я прокинулася о 8, зрозуміла, що в мене не світла. Привіт, ДТЕК. Не світла, не мобільного інтернету, не Wi-Fi, нічого не працює. Я просто відірвана від світу. І я зрозуміла, що це знак, що, напевно, сьогодні я буду починати свій день не о 8, а буду починати свій день трошечки пізніше. Да. Я лягла ще відпочивала, лягла спати, прокинулася десь вже о 9. І якраз о 9:30 дали світло. Тому, да, швиденько привела себе в порядок, сходила в душ. Це вже skill, знаєте, коли ти вчишся робити якісь побутові basic справи, да, звичайні такі базові, за 2 години. Бо тільки 2 години сьогодні зараз буде світло. От, тому буду готувати зараз, покажу вам трошечки процесу і поверну до вас трошечки пізніше. Не перемикайтесь. Просто подивіться, яка вийшла краса. Вийшло 4 штучки вафель з однієї пачки кисломолочного сиру. В одній пачці десь 180 грам. Чим я буду балансувати? Так як у нас творог як джерело жирів та білку, жирів насичених в більшості, я буду балансувати це авокадо, тому що зранку обов'язково треба мати на тарілці ненасичені жири, тому в мене це буде авокадо. І також будуть овочі, але насправді з овочів в мене невеликий вибір, у мене <laughs> тільки помідори є, чері, тому що велику кількість овочів я не купую через те, що вимикають світло і воно там в мене довго не лежить. Тобто, да, я велику кількість овочів можу купити в перспективі, але воно все одно пропаде через там день-два, воно буде вже не першої свіжості, тому доводиться купувати маленьку кількість. От, те, що я там їм найчастіше, це зараз томати, бо вони смачні. Тому, да, я балансую це все красиво нарізаним авокадо, боже, як красиво виходить. <laughs> Просто, я просто, ну, богиня. <laughs> Хто б мені ще таке сказав, знаєте ли? От, і додаю помідорки чері нарізані. Зараз покажу, як це все вийшло. Якщо, кажу ще раз, я спробую насправді, але я впевнена, що ви можете спробувати цей же рецепт, спробувати зробити і на пательні, тобто зробити як панкейки. Це будуть такі творожні панкейки з шпинатом. Я думаю, що це буде дуже смачно. О, зараз я сюди ще трошечки додам грецького йогурту, якого, напевно, в мене немає. Повипендрюватися хотілося. У мене, напевно, немає грецького йогурту. Звичайно, немає. Звідки йому взятися? <laughs> Да, немає в мене грецького йогурту, але він би тут красиво вписався. Але, увы, не сьогодні. Зараз покажу, що в мене вийшло в результаті. Показую, яка краса в мене вийшла. Блін, дуже апетитно, я вже хочу сісти снідати. От вам вафельки, 4 штучки, вони не маленькі, але й не сильно великі. Томати, авокадо, ну і грецький йогурт, який я ось тут уявляла, який буде красиво розтікатися по тарілці. Але фіг тобі, Лєрочка, не сьогодні. Тому ось такий красивий у мене сьогодні збалансований сніданок. Всім бажаю також смачного. Пішла снідати. Я от сижу снідаю, до речі, ще я собі приготувала на десерт піалочку лохини. І думаю, от як мало людині треба для щастя. Просто світло і можливість приготувати смачний сніданок. А взагалі, я думаю, вже час відкривати свій заклад. Бачите, дуже смачно. Я зверху просто нанесла авокадо. Коротше, це топ. Хлопці, дівчата, біжіть на кухню і готуйте ось це. Особливо, якщо у вас є вафельниця. Бо це... Я рідко так можу сидіти з набитим ротом і щось розповідати. Але коли мені дуже смачно, я це роблю. Все. Смачного. Після сніданку я, як завжди, зібралася на каву, тому що це мій, напевно, ритуал, без якого робочий день не починається. От я не уявляю свій робочий день, щоб я не вийшла за кавою навіть в плюс 35. Сьогодні, до речі, все одно спекотно, всі чекали на четвер, тому що обіцяли, що буде 30, і ми такі, типу, з 35 відчуємо всю різницю в 30, ніфіга, на вулиці жарко, я це відчуваю, зараз буду туди виходити. В чому я піду? Я піду в речах від українського виробника на хвилиночку. Це футболочка Біом і спідниця, яку я купила цього літа від українського бренду Inicio de Marco. До речі, від цього бренду в мене є пальто, яке я вам вже показувала. Дуже подобається мені ця спідниця, тому що вона максимально проста, лаконічна, але разом з цим мереживом додає якоїсь особливої нотки. І, до речі, я згадала, що я хотіла показати вам теж ще розпаковку речей, які я замовила. От, тільки що розпаковувала і забула це зняти. Дивіться, зараз покажу, що я замовила. Це речі від українського бренду One by One. Я з цим брендом вже більше 2 років, щоб ви розуміли, бо нещодавно в інстаграмі відповідала на питання.
Ця рубрика питання-відповідь, і там було просто питання про мою освіту, і я почала шукати фотки, і я знайшла фотку в університеті, коли я забирала диплом, це було рівно 2 роки тому, що в мене просто <laughs> в руках був пакет від One by One. От, ну, коротше, я вже дуже давно з цим брендом знайома. Я замовила собі ось таку джинсову спідницю, бо в моєму арсеналі, в моєму гардеробі немає джинсових спідниць. Тому я беру тільки ті речі, яких в мене немає. Я підходжу до покупок з розумом. Потім така футболка. Це чисто про наше життя з вами. Just a bad day, not a bad life. Це коли ДТЕК вимикає світло на 20 годин в день. Потім подивіться, які мені поклали шопер. Це просто. Я вважаю, що це просто пушка. Майже як у Yves Saint Laurent. І там ще спідня білизна, тому чекайте, чекайте образи в цих речах. І я вже заділа, напевно, тему питання-відповідей рубрикою з цією, що в мене була нещодавно в Інстаграм. І я нарешті змогла видихнути і в цій рубриці відповіла на питання, яке хвилювало багатьох. Мене воно не хвилювало, воно мене просто задовбало, тому що дуже багато я отримувала їх і в Дірект, і під відео на YouTube. І я дуже довго ігнорувала ці питання. І вже, ну, напевно, я втомилася ігнорувати, і просто, щоб вже відповісти один раз, я написала в Інстаграмі, скажу ще раз про це тут. Дуже багато питань з приводу того, де Діма, чому там немає <laughs> спільного контенту, тому що ми не разом. От, да. Так сталося. Тепер, думаю, ви розумієте, чому останні 3 місяці відео могли якось змінитися, я могла якось змінитися, і регулярність там контенту могла змінитися, і мій настрій, і те, що я кажу, що іноді я апатична, звичайно, це на мене впливає. От, і я зараз в такому стані становлення, напевно, особистості, бо я вже розповідала вам, <laughs> напевно, що коли був влог про переїзд, я думаю, більшість зрозуміла ще тоді, але все одно залишалось питання, тому вже тут я їх закриваю раз назавжди. От, і да, і тому для мене зараз все одно такий етап становлення, коли я працюю над собою і працюю над своїм самопочуттям. От, якось так. Тому відео на цю тему, думаю, ще буде, але в розрізі того, як пережити це все, мої поради, мій досвід, але я думаю, що мені треба трошечки часу. Тому буду вам дуже вдячна за підтримку, зайві питання, будь ласка, не задавайте. Я думаю, що вони і не потрібні тут. От, якось так. Тому на цій <laughs> прекрасній ноті ми йдемо з вами за кавою, і я буду починати вже свій робочий день.
Я провела тільки що три тренування, щоб ви розуміли, як на вулиці стало темно. Зараз третя дня, а на вулиці темно так, ніби я не знаю, ніби вже <laughs> восьма вечора. Але це радіє, що немає сонця, тому що на вулиці таки дуже спекотно. От, ви могли побачити трошечки тренувального процесу. Не можу я показувати <laughs> прям весь тренувальний процес, бо це дуже важко для мене. Я все ж таки стараюсь приділяти увагу в більшості тренуванню, техніці клієнта, ну, в основному дівчат. І тому, да, те, що я показала, це вже максимум, бо мені якось писали в коментах під відео на якомусь влозі, типу, хочеться, щоб ви показували більше робочого, там, типу, робочого підходу, робочого процесу. Ну, от, напевно, це максимум того, що я можу показувати. І то це було показано з одного тренування, бо наступне тренування взагалі в мене було групове, корпоративна розтяжка. Я там все тренування тягнулася разом, розповідала, розказувала. В мене на таких тренуваннях рот просто не затикається. В мене, в принципі, іноді таке враження, ну, <laughs> я іноді кажу, жартую на тренуваннях, кажу, якщо я вам вже набридла, скажіть мені про це, я буду трошечки зменшувати кількість слів, які я кажу за хвилину. Бо іноді я дійсно ловлю себе на думці, що я дуже швидко розмовляю і що я не даю людям, знаєте, насолодитися процесом розтяжки. Інтенсивні тренування – це одне, а от коли розтяжка, знаєте, ну, класно, що тренер може підтримати розмову, розповісти про м'язи, про відчуття в тілі, але іноді мені здається, що треба давати можливість потягнутися. Блін, я взагалі пам'ятаю, що я коли створювала YouTube канал, хотіла, щоб тут було тренування. Але хотіла, хотіла, але все, руки ніяк до цього не дійшли. Взагалі, в мене, якщо бути відвертою, у мене на липень були грандіозні плани, з яких я не зробила майже нічого, ну, якщо рахувати по роботі. Через цю спеку мені взагалі було дуже важко працювати. Ну, єдине, на що мене вистачало сил, це просто проводити базово тільки персональні тренування, і все. На інше мені тупо не вистачало сил через те, що була така жара, відключення світла, ну, і зараз вони є, ну, так що в квартирі немає світла, і тому ми зараз будемо з вами готувати обід без світла, але я вчора приготувала гречку, курку, тому я підготувалася. От. Тому завжди при бажанні можна нормально харчуватися і при відключеннях, коли ви до цього готуєтесь. Да? Зараз, ну, ми вже адаптовані люди, вибачте мене, і якби, не знаю, мені здається, до всього можна адаптуватися. Звичайно, важко, але, типу, на жаль, іншого варіанту у нас немає, і тільки в наших руках робити вибір того, як ми хочемо навіть похарчуватися. От, хочеться Макдональдс, можна замовити Макдональдс. Але моє бажання бути здоровішою, тому мій вибір готуватися і, наприклад, за день до цього, коли є світло, готувати нормальну їжу. Коротше, зайшла в іншу сторону, тому да, буду зараз Обідати, потім в мене ще робота, і потім я піду на своє власне тренування. Напевно, я ще не впевнена, але сподіваюся, що я дійду сьогодні, бо я більше тижня вже не була на власному тренуванні через травму плеча. Я, напевно, потягнула, не напевно, я потягнула м'яз плеча і не могла тренуватися досить довго, ну, тиждень. Я вирішила дати собі паузу, а зараз ніби вже воно не, ну, воно, можливо, іноді відчувається в якихось певних моментах, але не сильно. Тому я вирішила, що сьогодні я можу, в принципі, спробувати піти на тренування. Тому, сподіваюсь, зможу взяти вас разом з собою. Все, заговорилась я. Сподіваюсь, зараз піде дощ і в Києві стане трошечки легше жити. І я зможу нормально, смачно пообідати. Щоб ви розуміли, в квартирі неймовірна мряка просто. Тому підходжу ближче до вікна. Я сподіваюся, ви чуєте цей неймовірний звук. Це дощ. Ви, напевно, цього зараз не зрозумієте, бо ви дивитесь це відео, напевно, <laughs> вже коли погода трішечки, ну, спала спека. Але на цей дощ всі кияни чекали дуже довго, без перебільшення. І нарешті от я стою і відчуваю свіжість після дощу, як має бути. Бо вчора теж був дощ, але після нього відчувалось, що стало ще гірше, бо ніби ще більше парить. От, світла немає, я розігрівала свій обід на газовій грілці. Блін, капець. А естетик блог життя в Києві. Отак от. У мене тут гречка, десь 5 столових ложок в готовому вигляді. Потім печена курка, теж я її запікала декілька днів тому, вона ще жива. І салат тут у мене листя шпинат, кукурудза, томати і гарбузове насіння. Ось так, тому буду обідати, потім знову бігти працювати. Тому всім знову бажаю смачного. Все, я попрацювала, провела всі на сьогодні робочі дзвінки, робочі тренування і зібралась на своє тренування. Я виглядаю як підліток. Мій лук не змінився насправді сильно, але просто я вирішила піти з рюкзаком і в кросівках, і таке враження, що в мене просто сьогодні перший урок фізкультури. <laughs> І я виглядаю саме так. Але мені максимально комфортно, тому що камеру з собою брати я не буду, тому що це групове тренування, там бігати з камерою, щось знімати мені буде некомфортно, якщо чесно, і іншим людям, думаю, також. Тому що? Тому буду знімати тренування на телефончик. Тому, да, ви побачите, напевно, деяку різницю в якості. Але мені, до речі, цікаво буде. Насправді мені цікаво буде, чи помітите ви цю різницю. Ну, я думаю, помітите, тому що я про це сказала. Але якщо б я не сказала, помітили б це чи ні? А це цікаво. Навіщо я про це сказала, я не знаю. Ну ладно, коротше, напишіть мені, чи видно різницю чи ні. От, тому все, полетіло, тому що я вже запізнююсь. Вони, звичайно, зал поруч з моїм будинком, але все одно не дуже прикольно запізнюватись. До речі, апдейт по світлу, його немає вже 7 годину.
Клас, да? Правда? Офігенно! Офігенно! Дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Ви зрозуміли, да? Все, let's go на тренування разом зі мною. Я до вас, так би мовити, у всій красі після тренування. Я так втомилась просто. Я вся мокра. У мене була перерва в 10 днів десь, саме від таких силових інтенсивних функціональних тренувань. Мої ноги сказали мені до побачення просто. І скажу чесно, я так не хотіла йти на тренування, але мені зараз так офігенно. Єдине, що я дуже сильно хочу в душ і дуже сильно хочу приготувати собі вечерю. Як ви можете зрозуміти, включили світло. Світло включили на 2 години і через годину його вимкнуть. Зараз вже 8 вечора. Тому я встигла забігти купити деякі продукти. Зараз покажу вам, що я купила, і покажу, що я буду вечеряти. В планах взагалі була гречка, яка вже була відварена, але я думаю, що я хочу якусь пасту з тунцем і кабачком, тому, можливо, буде щось таке. Зараз покажу, що я купила. Так. Невеликий пакет, <laughs> але я так втомилася його нести після тренування. Коротше, люди, займайтеся спортом, мені так кайфово після. Я вже сказала про це, але скажу ще раз, бо я знову ж таки не хотіла йти на тренування, але в результаті мені в моменті було дуже важко. Мені було дуже важко, я не знаю, найгірше це не починати поступово, коли ти давно дуже не тренувався, а коли ти після такої недільної перерви, після двонедільної перерви повертаєшся в цей інтенсивний режим, і ти такий, типу, а, знову, з самого початку. Бо я тільки ввійшла в інтенсивний режим тренування, це травма, потім купа справ, потім захворіла, відключення, жара. Ну, коротше, так, ладно, розпаковка. Шпинат, серветки для прибирання, перчик, пармезан, нектаринчики, <laughs> сміттєві мішки, кукурузка. Беру маленьку, бо велика завжди, завжди летить у смітник. Тупо завжди вона летить у смітник. Я не знаю, чому так складається, але я оце відкриваю, поїм декілька разів, вона постоїть в холодильнику, зараз ще відключення, і вона взагалі, ну, надовго її не вистачає. Йогурт купила, <laughs> щоб додавати до вафель. І цукіні, і ще купила <laughs> Дуже важливі речі. <laughs> Туалетний папір. І купила лохину. Нарешті вона сезонна, українська, і вона не коштує всі гроші світу. І вона щось там обійшлась мені всього лише 80 гривень за пів кілограма. Я вважаю, що це взагалі easy money. Отак от. Все. Я сподіваюся, що я сьогодні замотивувала вас піти на спорт або хоча б записатися на тренування. А я екстрено йду в душ і біжу готувати вечерю, і потім повертаюсь до вас. Знаєте, які передбачення? Передбачення сільпо: не можна бути такими серйозними. Глядачі, скажіть, будь ласка, я що, схожа на серйозну людину? Мені здається, що ні. Все, я пішла приводити себе в порядок. Як ви зрозуміли, на пасту це не дуже схоже. Проте тут все одно є овочі та тунець. Я вже вирішила не готувати пасту, тому що в мене залишилася гречка. І я розуміла, що <laughs> якщо будуть вночі відключати світло надовго, то моя гречка скаже мені завтра до побачення. Тому я вирішила, що паста буде наступного дня. Ось такі, да, реалії життя. Тому в мене сьогодні дуже дивна вечеря, але все одно збалансована. У мене тут тунець з овочами. Овочі у мене тут кукурудза, перець, цукіні. Я ще додала свіжі томати, ну і гречка. Ось так сьогодні буде виглядати моя вечеря. Можливо, ще додам трошечки лохини, тому що я купила її в магазині. От. Тому вже вкотре бажаю всім смачного. А тепер краще, напевно, так, трошки реалій. 21:30. <laughs> Відключили світло, я повечеряла. І зараз збираюсь вийти прогулятися з Насті і з Мішею. Да, відключили світло, можна почути, напевно, звуки генераторів. Зараз буде погана якість відео. Але ось цей шум, який ви зараз чуєте, це генератори. Це саунд літа 2020. <laughs> Найкращий саундтрек літа 2024. Да, топ 100. На жаль, але як є. На цій ноті я буду завершувати ось так трушно максимально цей влог. Дуже дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво зануритися трошечки більше, знову ж таки, в мою рутину щоденну, в мій робочий день. Буду вам дуже вдячна за коментарі. Обов'язково пишіть про теми наступних відео, що ви хочете побачити. Я, знову ж таки, хочу знімати В більшості з часом більш тематичні влоги, більш тематичні відео, тобто не тільки мій день, а от відео із розряду там, да, розповісти про свій шлях становлення, свій шлях відновлення після там розставання, після виходу зі стосунків довгих, також там про сенси моїх тату, бо мені писали, що багатьом цікаво дізнатися, які сенси моїх татуювань, бо в мене вже їх аж 10. Я в деяких влогах частково про це розказувала, але ніде там повноцінно про всі ще не розповідала. Тим паче, можливо, скоро їх буде знову більше. От, тому обов'язково пишіть, що ви хочете побачити на моєму каналі. Я буду дуже вам рада за підтримку і за допомогу в цьому, тому що мені важливо знімати, робити те, що цікаво дивитись моїй аудиторії. Ось так. Тому, аудиторія, дякую вам ще раз за те, що ви такі класні в мене є. Всім класного дня, бережіть себе і до скорих зустрічей. Всім па-па!